Якщо ви щось побачили, ви вже це розбачити не зможете. От чому потрібно з великою відповідальністю відноситися до самоаналізу, до аналізу всіх своїх життєвих сфер, до взаємодії з людьми. Якщо ви вже побачили, що ви в токсичних стосунках, ви не зможете повернутися до того стану, коли ви не помічали цього. Якщо ви побачили, що ваша робота не задовільняє ваших амбіцій, що у вас, знову-таки, проблеми з керівництвом, ви не повернетеся до того стану, коли ви цього не помічали. Від правильного інсайту назад дороги немає. Є тільки два варіанти. Або сидіть в тій точці, де тобі дискомфортно, тому що ти вже бачиш проблему, або вирішувати її. От, власне, ось тут, знаєте, такий і мінус, і перевага саморозвитку, тому що всякий раз, коли ти щось помічаєш, тобі спочатку трішечки боляче, ти робиш трішечки надзусилля, але потім все-таки рухаєшся вперед і, зрештою, не шкодуєш про те, що затіяв.